Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх і розпочинаємо нашу денну молитовну варту з хвилини мовчання. Дякую і запрошую до цієї молитви. Наступний тропарець з канону Андрея Критського, який ми сьогодні візьмемо для нашої молитви, для наших роздумів, звучить так. Розумійте й дивіться, я Бог, що допитую серця і пізнаю думки, викриваю вчинки і палю гріхи, але сироту покірного і вбогого захищаю. Час Великого посту, як і в принципі час будь-якого посту, покликаний не для того, не тільки для того, щоб ми там пізнали самого себе, але також, щоб ми і пізнали Бога. Щоб ми зрозуміли, ким є Бог. І чому так важливо в нашому житті вірити, щоб був той Бог, якому я довіряю своє життя. І як каже Андрей Критський цим тропарем, розумійте й дивіться, що Бог – це той, який допитує серця і пізнає думки, що Він викриває всі вчинки і спалює весь гріх. Тобто Бог – це є той, який сотворив це все. Бог – це той, який установив ці закони порядку. Бог – це є той, який є життям і завдяки якому кожен з нас народився. Саме з волі Бога наші батьки нас зачали і народили.
Воля Бога, тобто Бог – це джерело всього. І от Бог – це той, який знає все про всіх. І ми маємо це усвідомити. Чому я про це кажу, що маємо усвідомити, щоб ми не робили так, як зробив Адам і Єва, коли вчинили гріх. Знову ж таки, ми повертаємося до цього моменту першого гріха. Коли Адам і Єва згрішили, а реч так скажу, коли вони були сотворені, вони знали, що Бог – це всюди. Що Бог – це той, який їх любить, Бог – це той, який з ними спілкується, Бог який – це той, який їм довіряє, адже Він довірив їм доглядати весь свій сад. Бог – це той, який про них дбає. І от коли вони згрішили, страх огорнув їх. І вони що зробили? Сховалися. Тобто людина, коли чинить гріх, вона наче затуманює свій розум. Вона дозволяє, щоб в її розум війшов страх. Страх, який її паралізує, страх, який не дозволяє їй мислити адекватно. В результаті чого Адам і Єва, ті, які ще буквально кілька хвилин перед цим знали і розуміли, хто такий Бог, в момент, коли вони вчинили гріх, вони настільки перелякалися того, що вони зробили, порушили заповідь, і вони перелякалися, мабуть, того, що Бог їх за це покарає зразу, смерть, вбивство, то вони сховались. Тобто вони сховались від того, хто цей сад створив, хто цей сад знає досконало, і який в одну хвилину може їх знайти, де би вони не були. Але страх затуманює розум. Так, коли Бог їх знайшов, Він їх не вбив, так, як вони про це думали. Тому що розум їх був затуманений. Навпаки, Бог дав людині шанс виправити свою помилку. Навіть попри те, що Адам і Єва не визнали, що згрішили. Вони переклали вину на іншого. І от вони були вигнані на землю. І ми тут на землі проживаємо ось цей вік І ось цей земний вік – це шанс виправити помилку. Це шанс, щоб наш розум знову став вільним від страху. Це шанс, щоб ми знову змогли бачити Бога як люблячого батька. Оце земне життя для того нам і призначено, щоб ми виправились. Ще раз наголошую, щоб подолали свій страх перед Богом. А хто може подолати страх перед вбогим? Перед Богом, перепрошую. Сирота, покірний, вбогий. Бог їх захищає. Бо ці люди, ну, не означає, що ми маємо бути сиротами, але сир, сирота, тобто той, який відчуває самотність, і той, який шукає, шукає когось, хто би ним опікувався. Тобто сирота – це та особа, яка потребує батьків, потребує того, хто буде його захищати. Покірний – це той, який визнає, та, Бог дав мені ці заповіді для того, щоб я не боявся, для того, щоб через гріх, бо коли я порушую заповідь, я чиню гріх, і тоді приходить страх перед Богом. А коли я заповіді дотримуюсь, я не маю страху, бо я весь час відкритий на Бога. Бог таких захищає. Тобто той, хто потребує Бога для захисту, той, хто не відкидає його заповідей, а приймає їх як свій захист і допомогу в цьому житті, той завжди перебуває з Богом. Бог такого охороняє і захищає. Бог захищає сміливого, а сміливим є той, хто не боїться сказати Богові, де він, хто він, що він зробив. Сміливим є той Адам, який на запитання Бога: Адаме, чи ти не їв цей плід? То сміливий Адам каже: так, Господи, я його з'їв. Я не доглянув Твого саду. Я вчинив проти Тебе гріх. Я з'їв цей плід. Прости мені. Прости мені і забери від мене страх перед Тобою, а даруй любов. Оце є справжній Адам. Справжня Єва, яка скаже: Господи, прости мені, бо я піддалась на спокусу. Я зрадила не тільки Тебе, Господи, але й свого чоловіка, тим, що він мені довіряв, а я йому дала те, чого не можна давати.
Це смілива Єва, смілива жінка, яка скаже: прости мені, Господи. І от час посту, пізнання Бога, Бога, який чекає на наше прощення, Бога, який чекає, не перепрошую, Бога, який чекає, який чекає на наше покаяння. Я обмовився. І тому маємо прийти для того, щоб, покаявшись, подолати свої страхи і стати сильними. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто перебуває в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!